Вітанечко вам, любі друзі! Всім привіт-привіт із Дніпра. Я тільки що ходила на город, зібрала трошки помідорчиків моїх таких смачних, присмачних. Ну і сьогодні вже декілька огірочків. Вже, знаєте, повітря таке свіжіше, вже не так спекотно, але земля потребує дуже дощу. Зараз я йду на город, подивилася, треба зрізати срочно полуничку. Срочно треба зрізати, бо вже корінчики вже самостійні. Так, позрізала ось брілу. Ось треба ще ставити один ящик. Бачите, вже вуса і які гарні корінчики. Так, який не візьми, який не візьми. Ось дивіться, які рожеві корінчики. Я попроливала. О, ось. Це ще не підлиті. Ось дивіться, які листочки, які корінчики. Вже пора йому жити окремо. Так що, друзі, замовляйте. БРІЛА має бути на кожному городі. Це дуже-дуже смачнючий сорт. Дуже ранній, дуже смачний і ще й красивий сорт. Гарні кущі і гарнючі ягоди. Такі, знаєте, довгенькі, видовжені такі, дуже смачні, має такий ананасовий присмак. Так, зараз іду до Сандри піду. Брілу тільки відправляла ось на днях. І, і знову в мене набралося. Це треба ставити третій ящик. Так, Сандра, Сандрочка. Сандрочка, Сандрочка. Так, я тут поставила біля ящика. Ну, теж, бачите, гарні саджанці. Сандра надранній сорт. Самий-самий ранній. І самий-самий солодкий сорт, який не має зовсім кислинки. І має дуже гарні, цікаві нотки. Ось у мене багато Сандри. Ще на другому кусочку є. Теж треба зараз зрізати. Так, що тут ще рядом? Так, біля мене лорд.
У мене на двох кусках лорд. Ось, о, дивіться, які гарні саджанці. Сорт крутезний. Дивіться, яка коренева, чистенький. Крупна, крупноплодна ягода, десь ранньо-середнього строку. Де посадити? Якщо десь на цілий день буде сонце, то такий ранній сорт. Ой, не ранній, середньо, середньо, середній сорт взагалі відноситься до середнього сорту. У мене просто <laughs> там, де на сонці цілий день, перший дозріває, а за хатою там трошки падає тінь після обіду. Він пізніше, теж вигідно так. <laughs> Ну, ось так, друзі, що ще в мене тут є? Так. А, флер. Флер я буду зрізати зараз флер. Бачите, саджанців багато. Ось. Цих стаканчиків багато. Щось позрізаю, щось ще залишу. Хай ще доростає. Так. А що ж це червоніє? Я думала, я вже всі з'їла. Це червоніє герцогиня Дюшес. Ну, я залишила пару кущиків. Щось вона почала другий раз квітнути. Ну, це від погоди. От. Так що ось так. Вона дуже похожа на лію цукрову по формі. Ну, а зараз якась вона трошки інша. Ну, що, друзі, в мене ще є. Лія цукрова трошки є. Е, сенсація. Е, ЛЮЧІЯ. Так, чамора Турусі мало щось. У мене в цьому році всі кинулися на чамору Турусі. <laughs> І я, ну, якби і собі посадила діляночку. Ну, і теж відправила, але ще стоять стаканчики. Так, що ще в мене є? Угу. Ну, Азія, Азія, найсмачніша теж полуничка Азія. Її, мабуть, всі знають, то я якось і не рекламую. Але Азія – це супер-супер гарна полуничка, це бомбезна полуничка. Так, друзі, а ось полуничка, яку я придбала. Ну, я її пересаджую. Пересаджую у горшки, бо ще в мене місце не звільнилося. <laughs> Ще помідори ростуть. Але я замовила, ну, ми зробили такий бартер з моєю знайомою, вона полуничниця. От, і я їй дала один сорт, а вона мені дала цей Олександру і Елоді. Оце, друзі, Елоді.
Це ранній сорт, дуже-дуже солодкий. От. І я захотіла, не захотіла чекати, щоб обмінюватися, знаєте, вже восени. Думаю, зараз вона пускає вуса. Бачите, вуса пускає, я буду вкорінювати, тому я й пересадила в горшки. Але щоб були в мене горшки, я ті всі зайняла, такі величенькі. От. А ще треба. Ще треба мені скільки горшків. Є в мене такі відеречка, знаєте, як з-під сметани, але шкода мені, може, в мене сьогодні з'являться такі. Ще зайду в магазин, може, є такі, знаєте, тоненькі, пластикові спеціально для розсади. Тільки це ж маленькі, оце маленькі горшочки. Тут уже треба її срочно тримати не можна її, бо вже корінчики позагиналися. Я вже деякі навіть підстригала. Ось у мене Олександра. Бачите, то я вже і вус поставила. Так, Еля, Джена. Так, поставила вус, бачите, вже і великий горшок посадила. Ось у відерко посадила. От, ну, вже сьогодні до вечора дотерплю, а там прийдеться тоді гарні відерки використовувати. Це в мене тут таке місце, де я набиваю стаканчики. Ось. Так що ось так, в тіньочку за хатою. Спеціально мені чоловік поставив такий столик. <laughs> І я тут працюю. Так що, друзі, я дуже задоволена, що я придбала ці сорти. Так що в мене іще все-таки два сорта до моєї колекції додавалось. Може, щось буду видаляти, я не знаю. Я оце вже збираюся якийсь сорт видаляти, а потім мені стає шкода, і його, знаєте, починають замовляти всі. <laughs> Ось таке буває. Ще в мене є Red Макалу. Ну, я його не зрозуміла, перші плоди, бо він в такому місці ще в мене ріс, там в помідорах, от, і там було сухо йому. Так що ось так. І він дає в мене зараз ці вуса дає, і я укорінюю, подивлюся ще. Пересажу в інше місце, вже буде для нього плантація. Ну, кажуть, що це новинка минулого року. Смачний сорт. Теж, по-моєму, середній. Кажеться, середній, десь так. Ось дивіться, що робиться з персиком, його море. <laughs> Це всі гілки так. Ось, ось, ось.
Так ось, друзі, цей персик я виростила із кісточки. Я десь таке читала, що коли е, посадити з кісточки персик, то його треба три рази пересаджувати, і тоді він виросте як каліровка, як калірований, як привитий персик. Я так і зробила. Три роки підряд я його пересаджувала. Ну, він зійшов, було деревце таке маленьке, і я його пересаджувала, пересаджувала десь три рази так. От, потім персик вирос і були такі дуже крупні плоди. І персиків було багато, плодів було дуже багато. І він не хворів раніше, цей персик, не хворів. Він почав хворіти десь п'ять років, як він почав хворіти. Оце декілька разів від того, що було дуже багато плодів, він, знаєте, як розчихнувся. От, потім пішли болячки вже. Потім я вже скільки раз обробляла його і хорусом, і в цьому році теж хорусом, скором, квадрісом. Оце, що роблю десь там по помідорах, <laughs> все і тут теж. От. Ну, оце хотіла спиляти. Ще в минулому році хотіла його спиляти. Ну, прийшов син, попилював ці гілки сухі. От. І що я хочу розказати, друзі? Я колись робила відео про лайф, лайфхак. Про те, як позбавитися мурах, які розносять тлю. Десь я чула, теж в Ютубі, от, що можна нанести таке, знаєте, кругом. Ось бачите, тут таке темне місце. Ось, мазю Вишневського нанести. Ну, я так, знаєте, віднеслася до цього з іронією. Ну, у мазі Вишневського знаходиться м, цей березовий дьоготь. Я нанесла отак. У мене був старий-старий, я думала, він вже негодний, цей, ця мазь Вишневського. І я все-таки нанесла. От, думаю, та, все одно викидати її. І дивіться, друзі, ну, в цьому році ні одної тлі не було в мене. Якщо в минулому році тут страшне, я боролася з цією тлею, я не могла нічого з нею зробити. І плоди були дуже погані. Та майже персика не було, він весь обсипався, хворий. От, ну, а в цьому році це шикарно. Я вважаю, що це шикарно. От. Ну, е, мазю Вишневського відчувається в повітрі. Вже скільки, десь три місяці пройшло, як я це наносила, цю мазь Вишневського, і в повітрі відчувається. Але мурашки такі одиничні, знаєте, де-не-де повзають. От, і дірки, ну, дерево хворе. Я не знаю тепер, друзі, що робити, спилювати його, чи ще залишити. Не знаю просто. Ну, якщо б можна було привити оцю гілочку, просто дуже класнючий сорт. Цей е, міленький він в цьому році.
Хоча ще росте. Ще такий, знаєте, в об'ємі він е, ще збільшується, твердий ще. Ну, не, не весь твердий, а кожен день я з'їдаю до десятка, напевно. <laughs> Для мене це рай. <laughs> Друзі, я так обожнюю персики, що для мене це кайф. От. І буває, що зверху падає. Вверху є такі крупненькі екземпляри. Вони вже скоріше достигають і, буває, падають. А тут в мене внизу полуничка, соломка, і він гарно приземляється. А ще й сітка ось, буває, на сітку впаде. Так що ось так. І тепер думаю, а може його не спилювати іще? Ну, якщо плодоносить, то нащо його спилювати? Ну, або привити гілочку, поки буде наростати е, десь на іншому деревцю, то хай ще побуде. Ну, шкода мені його спилювати, чесно кажучи. Купляти персики. Купиш персики, а воно як мило. А мені цей дуже подобається. Він, знаєте, схожий на який сорт? Е, сорт Red Heaven. Не знаю, чи це десять років, а якщо не п'ятнадцять років назад. Це десь на початку двохтисячних, напевно, я привезла кісточку, посадила. Та ні, я вже щось загнула. Ну, десь років п'ятнадцять це деревце, це сто процентів. Це сто процентів. Якщо не більше. Ну, десь так. Так от тепер думаю, може продовжувати його лікувати, та хай ще плодоносить. Чого ж купляти персики? Буває, купиш, але він ніякий. Я такий сорт не люблю, як е, те, що купиш. Та й дорогий він. А тут об'їдайся. <laughs> Ну, реально об'їдаюся кожен день цими персиками. Ось зірвала я плодик. Ну, трохи є якісь такі болячки, бо ой, колись не було, друзі, колись не було цих болячок, зараз є. М. Дуже-дуже солодкий і дуже-дуже соковитий. Сік аж тече. Подобається мені цей смак. Якщо видалити, ну, може, треба якось спочатку десь таку гілочку взяти і привити її, чи на сливку, чи що. Ну, хочеться мені цей сорт. Покупиш, хто його знає що. М. Сік треба пити зразу. Кусаєш і треба пити сік. Я такі сорти люблю. Я люблю, знаєте, таке, щоб воно було щось тверде, таке, як мило їси. Поставила каву. Треба трошки зробити перерву невеличку. Друзі, як ви себе почуваєте? У мене днів п'ять уже таке, начебто з тебе хтось викачав енергію. Отак зранку ще нічого, зроблю зарядочку, і якась енергія є, а потім, а після обіду так це щось.
Це е, треба робити щось обов'язково. І ти себе просто як насильно заставляєш. Ну, я вже не вперше чую, що у людей теж таке. Чи це якісь магнітні бурі, чи це що, не знаю. Так, щоб не прозівати. О, оце воно. Знімаю.